Цього року мені було важко. Не відновилася ще з того року не відновилася. Спочатку був у нас відбір на чемпіонат світу у Мадонні, кубок, етап світу. Там я гарно виступила на естафеті двойній. Ми там зайняли друге місце з моєю напарницею. В Естонії також були чемпіонати в Отепя. Там були їхні відкриті чемпіонати. Теж там була друга по юніорам. І так, зима в мене не дуже вдала. Була ще на Юмоді у Грузії. Там дуже класні емоції, класно було. Але мені не понравився цей, ну, не так, як хотілося б, виступила. Та й так, в Україні були змагання також.
За яку збірну ви виступаєте? Дорослу чи там юніорську? Чи?
Зараз, напевно, відобралася в юніорську, того року їздила по дорослу.
Зараз період підготовки. Що для вас важливо саме в цей період закласти на наступний сезон?
Ну, зараз ми <laughs> відновлюємось від того сезону, зробили нам відновлюючий реабілітаційний збір. Потім будемо що, починати вже тренуватися, створювати якусь базу, ходити на крос-походи, на ролерах кататися, силові.
Що входить в систему відновлення?
Відновлення, <laughs> відпочити. Зараз, так як ми приїхали сюди, то ми відновлюємося тут, і спини відновлення, різні всякі відновлення. Будемо в Воловці поки що. У нас там теж гарні гори, можна робити крос-похіди. Потім в Стянки поїдемо, це реабілітаційний західний центр, ми там часто тренуємося. І так.